Вітаю вас на каналі Українська для всіх. Сьогодні пишемо диктант для 8 класу. Ніч. У тексті 137 слів. Спочатку з'ясуємо значення слів, які можуть бути для вас новими чи незрозумілими. Сопка – це горб або невисока гора округлої форми. Тундра і тайга – це природні зони. Тундра – безлісий простір з суворим кліматом, вічною мерзлотою і бідною рослинністю, а тайга – це смуга густих лісів, переважно з хвойних дерев. Куниця і борсук – це хижі хутрові тварини з родини куницевих. Шакал – хижак родини собачих, що живиться переважно падаллю. Чум і юрта – це житло кочових народів. Складаються із жердин, укритих шкурами, повстю, тканиною чи корою. Тепер хочу звернути вашу увагу на орфограми та пунктограми, які є в диктанті. Серед орфограм ненаголошені голосні, сумнівні приголосні, уживання м'якого знака, подвоєння літер, написання префіксів, написання складних слів та уживання великої літери. Серед пунктограм здебільшого однорідні члени речення і розділові знаки при них. Починаємо. Запишіть, будь ласка, заголовок. Ніч. Перевірте. Ніч. Після назви записуємо текст диктанту. Він складається з трьох абзаців. Уважно слухаємо перше речення першого абзацу. Над землею лине ніч. Записуйте речення з абзацу. Над землею лине ніч. Перевірте. Над землею лине ніч. Наступне речення. Постала вона темною синню над просторами Тихого океану, огорнула широкими крилами Берінгове море, тихо хлюпнула в скелясті береги Азії і пішла по сопках і по долинах, по тундрах і степах. Записуйте. Постала вона темною синню над просторами Тихого океану, Огорнула широкими крилами. Огорнула широкими крилами Берінгове море. Тихо хлюпнула в скелясті береги Азії. І пішла по сопках і по долинах, по тундрах і степах. Перевірте, будь ласка. Постала вона темною синню над просторами Тихого океану, огорнула широкими крилами Берінгове море, тихо хлюпнула в скелясті береги Азії і пішла по сопках і по долинах, по тундрах і степах. Наступне речення. Повітря густе, дзвінке від морозу. Повітря густе, дзвінке від морозу. Перевірте. Повітря густе, дзвінке від морозу. Наступне речення. Тріщать у тайзі кедрові стовбури та модрини, сосни й берези. Записуйте. Тріщать у тайзі кедрові стовбури та модрини, сосни й берези. Перевірте. Тріщать у тайзі кедрові стовбури та модрини, сосни й берези. Наступне. Блимають вовчі та рисячі очі. Блимають вовчі та рисячі очі.
Перевірте. Блимають вовчі та рисячі очі. Наступне речення. Під схиленим до землі гіллям старих ялин йде дрібний звір. Лиси, куниці, шакали, борсуки, дикі коти. Записуйте. Під схиленим до землі гіллям старих ялин йде дрібний звір. Лиси, куниці, шакали, борсуки, дикі коти. Перевірте. Під схиленим до землі гіллям старих ялин йде дрібний звір. Лиси, куниці, шакали, борсуки, дикі коти. Наступне речення записуйте з абзацу. Рідко, боязко блимають в пітьмі тьмяні вогники. Записуйте. Рідко, боязко блимають в пітьмі тьмяні вогники. Перевірте. Рідко, боязко блимають в пітьмі тьмяні вогники. Наступне речення. Низенькі чуми, юрти, хатки, будинки туляться до лісів або до річного берега. Записуйте. Низенькі чуми, юрти, хатки, будинки туляться до лісів або до річного берега.
Перевірте, будь ласка. Низенькі чуми, юрти, хатки, будинки туляться до лісів або до річного берега. Наступне речення записуємо з абзацу. Слухайте уважно. Дніпро сповитий кригою й снігами. Записуйте. Абзац. Дніпро сповитий кригою й снігами. Перевірте. Дніпро сповитий кригою й снігами. Наступне речення. Тануть у білих пустелях села та хутори. Тануть у білих пустелях села та хутори. Перевіряємо. Тануть у білих пустелях села та хутори. Наступне. Тьмяно виблискує хрестами і золотоглавими дзвіницями Київ. Записуйте. Тьмяно виблискує хрестами й золотоглавими дзвіницями Київ. Й золотоглавими дзвіницями Київ. Перевірте. Тьмяно виблискує хрестами й золотоглавими дзвіницями Київ. Наступне речення. Синя ніч огортає його мовчанням і спокоєм. Записуйте. Синя ніч огортає його мовчанням і спокоєм. Перевірте. Синя ніч огортає його мовчанням і спокоєм. Наступне. І лине далі ніч Поліссям і Білоруссю, Галичиною і Польщею, над лісами, болотами. Записуйте. І лине далі ніч Поліссям і Білоруссю. Галичиною і Польщею. Над лісами, болотами. Перевіряємо. І лине далі ніч Поліссям і Білоруссю, Галичиною і Польщею, над лісами, болотами. І останнє речення. Ніч лине все далі, пливе аж до далеких країв. Записуйте. Ніч лине все далі, пливе аж до далеких країв. Перевіряємо. Ніч лине все далі, пливе аж до далеких країв. Диктант написано. Зараз я прочитаю весь текст, а ви перевірте написане. Ніч. Над землею лине ніч. Постала вона темною синню над просторами Тихого океану, огорнула широкими крилами Берінгове море, тихо хлюпнула в скелясті береги Азії і пішла по сопках і по долинах, по тундрах і степах. Повітря густе, дзвінке від морозу. Тріщать у тайзі кедрові стовбури та модрини, сосни й берези. Блимають вовчі та рисячі очі. Під схиленим до землі гіллям старих ялин йде дрібний звір. Лиси, куниці, шакали, борсуки, дикі коти. Рідко, боязко блимають в пітьмі тьмяні вогники. Низенькі чуми, юрти, хатки, будинки туляться до лісів або до річного берега. Дніпро сповитий кригою снігами. Тануть у білих пустелях села та хутори. Тьмяно виблискує хрестами і золотоглавими дзвіницями Київ.
Синя ніч огортає його мовчанням і спокоєм. І лине далі ніч Поліссям і Білоруссю, Галичиною і Польщею, над лісами, болотами. Ніч лине все далі, пливе аж до далеких країв. Текст для перевірки, критерії оцінювання та посилання на інші диктанти дивіться в описі під відео. Друзі, я щиро дякую вам за кожен пальчик вгору на підтримку українського каналу, за ваші коментарі, поширення та підписку. До нових зустрічей на каналі!